Михайло Миронов – стрілець механізованого батальйону. Героїчно загинув під час виконання бойового завдання рік тому біля села Старомайорське Донецької області. Бойовий медик цього ж підрозділу Сергій Потурай віддав життя за Україну у червні минулого року. Поліг біля села Нескучне на Донеччині. Сьогодні у 88-й гімназії, де навчалися захисники, відкрили меморіальні дошки на їхню честь.
Вставай, люба, бо маєш ти встати, як я у бою, і йти скрізь страх, просто іти.
Яна Потурай – дружина загиблого Сергія Потурая. Каже, він був найкращий чоловік і батько.
Пішов на війну з перших днів. Не подивився на те, що у нас було двоє маленьких дітей. Він не подивився ні на що. Як тільки почалася війна, він прийшов і сказав: я йду на війну. У мене не було ні слів, ні сліз. Ну, я не стала його відмовляти. Я розуміла, що це для нашої країни це дуже важливо. Він казав завжди так: хто як не я, хто як не я буде захищати нашу державу, хто як не я буде захищати свою сім'ю і своїх дітей.
Сергій мав кілька поранень, але щоразу повертався у стрій, ділиться його дружина.
Вони з хлопцями з перших днів, вони починали з ТРО, вони захищали наше місто, місто Кривий Ріг, 129-та бригада. У мого чоловіка декілька вищих освіт, аспірантура, технічне було, освіта технічна. Останнім часом він працював на кар'єрі, на Інгульці. Залишилась я і троє дітей. Старшій дочці 18, середній дочці 9 і малишу 4 роки.
На меморіальному заході рідні військових, керівництво Довгинцівського району, вчителі, однокласники, друзі Сергія Потурая та Михайла Миронова.
Ми, дорослі, не змогли вберегти молоді життя. Що ми можемо зараз зробити, це залишити пам'ять про цих наших дітей, які зараз дивляться з кожної дошки на нас. А ми самі для себе повинні поставити питання. Якщо ці молоді люди віддали своє життя, тобто найдорожче, що є в людини, то що можу зробити особисто я для того, щоб наблизити перемогу?
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.